Дати свою любов та піклування багатьом дітям, які втратили своїх батьків, справа не з легких, адже не кожен може знайти у своєму серці стільки доброти. У Білоцерківській громаді функціонує 5 прийомних сімей та 3 дитячих будинки сімейного типу.
Мати-вихователька двох форм виховання, дитячий будинок і прийомна сім'я, отримують заробітну плату близько там 3,5 тисяч гривень, і відповідно держава також нараховує на кожну влаштовану дитину близько 7,5 тисяч гривень. Якщо дитина інвалід, то там більша сума йде. Тому ми такі сім'ї шукаємо і працюємо постійно і проводимо широку інформаційну кампанію.
Усі, хто наважився на створення прийомної родини, спершу мають пройти курси підготовки. Вони потрібні, аби бути готовим до всіх етапів та складнощів співмешкання з прийомною дитиною, щоб знайти з нею спільну мову та побудувати дружні стосунки. Прикладом такої родини є дитячий будинок сімейного типу у селі Вільна Тарасівка. Світлана та Василь Масло створили його ще у 2008 році, адже це було їхньою мрією – дати любов тим, хто цього найбільше потребує.
Щось завжди хотілося допомогти маленьким діткам, але так по молодості не змогли, а трошки вже в такому зрілому віці дітки наші рідні відійшли від нас, нам. Ми задумались над цим, що треба комусь віддавати свою любов, ласку, тепло. І от вирішили створити дитячий будинок сімейного типу.
У чоловіка та жінки є двоє власних дітей, але зараз вони стали названими батьками для ще 9 хлопчиків та дівчаток різного віку. Родина стверджує, біологічні діти їх підтримали у цьому. Наразі вже 30 вихованців вийшли з їхнього будинку. Про перші знайомства згадують зі щемливими емоціями.
Шокуюче, більше всього, не хвилююче. Бо ми приїхали знайомитися, нам предоставили діток 17, 16.
16. Дорослі злякалися, що з ними будемо робити. А взагалі дуже гарно, знаєте, ми з ними зараз спілкуємося. З трьома то точно, один в Росії, ми з ним не спілкуємося. Але діти взагалі дуже гарні. Приїжджають у гості, вже свої сім'ї мають. Хлопчик із цих старших, один на війні також, в 72-й бригаді воює. З першого дня пішов добровольцем.
Подружжя ділиться, усіх люблять як рідних і для кожного є місце в їхньому серці. Всі допомагають батькам на кухні, наприклад, накрити чи прибрати стіл або ж приготувати сніданок. Діти дружні, грають в ігри та підтримують один одного завжди.
Проживаємо весело, тут дуже подобається.
Комунікуємо нормально, всі дуже добрі. Татові більш хлопці допомагають, а ми мамі на кухні, з прибиранням.
Світлана розповідає, мріє, аби діти, які не мають рідних батьків, мали змогу проживати у будинках сімейного типу, у патронатних чи прийомних родинах, адже така форма виховання допоможе їм краще соціалізуватися, відчути любов та опіку.
Це наскільки різниця, велика різниця у дітках, як дітки приходять після інтернатного закладу. І в нас були випадки, як з патронатних сімей приходили дітки. Це зовсім інші діти.
А чим вони відрізняються? Можливо, наведіть приклад.
Ну, вони більш розкованіші, такі вони, знаєте, вже все, і так як вони прийшли від мама і тата, тільки патронатна сім'я це тимчасово в них був, вони прийшли вже, ну, не знаю, вони мені всім кращі, вони щось научені з сім'ї приходять. А приходять з будинку дитини, ми брали дівчинку, яка в перший день запитала, не знала, що таке сахар, що таке сіль. Дитині було 5,5 років.
Нині існує чотири форми сімейного виховання. Найвідоміша з них – це усиновлення. І наразі на обліку служби у справах дітей міста перебуває 13 кандидатів, які б хотіли усиновити дитину. А ось малят нараховують 37. За поточний рік вже свої родини знайшли троє дітлахів. Також їх можуть брати під опіку за наявності близьких родичів.
У нас також є прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу. Прийомна сім'я – це можливість влаштування до 5 діток і на виховання та розвиток дітей в цій сім'ї. А до дитячого будинку сімейного типу ми маємо можливість влаштовувати до 10 дітей. Це єдина їхня різниця. І, відповідно, всі вони мають проходити навчання, подати відповідний перелік документів. Ми направляємо їх на курси. Після проходження курсів далі ми вже маємо можливість влаштовувати до них діток.
Кожна дитина заслуговує на батьків, і неважливо, рідні вони чи прийомні. Головне, щоб зростали у любові та комфорті. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.